Ти втратив контроль.
Цей виродок хотів нас вбити.
Thing was trying to kill us. It's not like you don't get angry in a fight.
Ти теж сердишся в бою?
Злість стане зброєю. Якщо її контролювати, використовувати, ти цього не вмієш. Коли ти...
Я вже давно не хворів.
I haven't been sick in a long time. I'm better now.
Мені краще.
Гаразд. Ну давай.
Мені тебе вдарити?
You want me to hit?
Я хочу, щоб ти спробував.
Ow!
Що ти?
Спробуй ще.
Навіщо ти це робиш?
Дуже повільно. Спробуй ще.
Досить!
Слабко. Ще. Ще.
Зупинись!
Ще. Твій гнів. Ти можеш загубитися в ньому. Попереду важкий шлях. І ти, Атрей, до нього явно не готовий.
Хто це?
Тихіше.
Давай виходь. Ні до чого тепер ховатись. Я про тебе тепер все знаю. Що відбувається? Ти його знаєш? Більше того, я знаю, хто ти.
Хлопчик, сховайся під підлогу, негайно.
Ти ж заборонив туди лазити. Хто це?
Я не знаю.
Про що він каже?
Я не знаю. Залазь.
Скажи те, що я хочу знати, і обійдемось без кровопролиття. Я думав, ти більший. Хоча ти явно той самий. Далеко забрався від дому, та...
Що ти хочеш?
Оу, ну навіщо ти питаєш, якщо вже знаєш відповідь?
Щоб ти не шукав, мене цього немає. Тобі краще йти.
А я то думав, що ваш рід має бути трохи просвітленим, трохи кращим за нас, трохи розумнішим. А ти ховаєшся тут, серед дерев, як боягуз.
Ти не хочеш цього бою.
Я впевнений, що хочу.
Геть. З мого дому.
Ну, для цього тобі доведеться мене вбити.
Я попереджав.
Нарешті.
Ти не послухав.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Гаразд. Мій хід. Яке жорстоке розчарування. Ну давай же. Безглуздо. Ти нудний. Ти хоч намагаєшся? Ну давай вже, чи що? Скажи те, що я хочу знати, і біль припиниться. Все просто. Чому там два ліжка?
Геть! З мого дому!
Задів за живе, чи не так? Кого ти ховаєш? Повільний і старий. Не треба було тобі приходити до Мідгарда. Ну що, спробуємо ще раз?
Ти забагато базікаєш.
Не хочеш говорити? Гаразд. Можливо, той, кого ти ховаєш в хаті, захоче. Хто це? Кого ти від мене ховаєш? Зараз дізнаємось. Жалюгідно. Ти все ще нудний. Що ти приховуєш? Так рано йдеш?
Коли Одін послав мене сюди, мені потрібні були лише відповіді. Але ти вирішив поводитись гордовито. Давай, бий щосили. Я не відступлю. Ти старий і скоро видихнешся, але перш ніж ти помреш, я хочу, щоб ти знав одну річ. Я не відчуваю будь-що з цього. Ти ж сам бачив своїми очима. Ти не можеш завдати мені шкоди. Ніщо не може. Цей бій безглуздий. Твій опір безглуздий. Можна було б без цього і обійтись. Жалюгідно. Ти не можеш перемогти. Я відчуваю нічого. А ось ти відчуваєш усе, але продовжуєш старатись. Я не мій брат. Якби ти дав мені те, що мені потрібно, все закінчилось би інакше. Але ж ні. Пора покінчити з цим. Тобі не перемогти. Давай! Я відчуваю нічого. Нічого. Марно. Ти жалюгідний.
Я покінчу з тобою. Тобі не перемогти. Давай! Я відчуваю нічого. Я сподівався, що з усіх, кого я зустрічав, хоча б ти змусиш мене відчути щось, але ти не зміг.
Хто це був? Він знав мене. Він знав моє минуле. Як вони знайшли мене після стількох років? Фей, що робити? Наш син не готовий нести твій попіл на вершину гори. І я теж. Я не знаю, як це зробити без тебе.
Але ми не можемо залишатись тут. Хлопчик.
Ви там так. Я думав. Ти в порядку?
Я в порядку. Ідем. Збирайся в дорогу. Ми йдемо.
Я вже готовий?
Ще ні. Ми не маємо зараз вибору. Доведи, що я помилявся.
Так, сер. Гора. Шлях буде дуже довгим.
Так, але він дуже важливий.
Що тут сталося?